200 нахуй! Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. TERRA веде бої на Бахмутському напрямку. Нещодавно закупили партію FPV-дронів з вашою допомогою. Хочу подякувати всім, хто приймав участь у зборі. Власне, ось ці дрони з кумулятивним боєприпасом ПГ-7 готові, очікують на ворожу техніку. Будемо продовжувати збирати на FPV-дрони, тому що FPV-дрони, вони як міни або боєприпаси для артилерії, мають властивість закінчуватися. Тому ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon та Telegram-канал. Донатьте на TERRA, донатьте на Збройні Сили України, розповсюджуйте це відео, тільки разом ми переможемо. Слава Україні!
Сначала цинки.
Так, давай. Давай туди под ноги, что там? К такому меня жизнь не готовила. Фух.
Все, мужчины, стартуй.
Надо 5 минут дыхание перевести.
Красиво.
Я, блин, пару раз аж підсів, понял?
Красиво.
Антенну выносить.
Фло ставишь потом.
Пілот проводить попередню дорозвідку цілей для враження.
Помічено ворожий мотоблок, що використовується для логістики, але він вже був вражений.
Я, блядь, мотоблок стоит какой-то.
Он въеб, пацаны, его сегодня въеб минометом. Прикинь. Мы мотоцикл же въеб на днях.
Угу.
А это мотоблок уже, пацаны, въебал. 28.
ТМки вон лежат кучкой, можно
Жора.
А я сейчас с противоположной стороны канала пи***кой, там, короче, птуры, смотрю, лежат. Можно туда кинуть?
Помічено ворожу позицію з пострілами для протитанкової ракетної системи «Фагот».
Уже возвращаюсь, 29%. Сейчас я тебе сброс новый покажу, блядь. На два кумуля. Что там француз говорит?
Дронов уже проебали, понял, рэпка сильно давит.
Сегодня?
Вот, да. Я вам уже два проебал иллюзиона вчера.
Слушай, ну спутники есть, блядь.
Ну, бля, там уже давят. Он говорит, что стреляют, понял, автоматчики. А что это вы робите, блядь? Это не наше.
Стреляют.
Жора, ну это.
Вам же дроны на... Нормально.
Ты пиздец.
Дарья, взлетаем?
Угу.
Бля, только посмотри на это.
Сброс зацени. Это все.
У нас такой есть. Мне он не нравится, блядь. А, нет, даже не так. Короче, да, от этой же конторы. Короче, ты сейчас его подключишь, и вот это хуй начнет вот так вот хуй. И выталкивать, блядь, эту хуй.
Не, я проверял, я у них когда был.
Значит, у нас было три таких хуя.
Это что-то с ним. Это что-то. Ты посмотри на эту.
Ну, так вот.
Братан, ну что, я поднимаю?
Надо мультитульчик доставать.
Так подожди, сейчас Жора у нас все равно летает. Моя тоді порада залишать стандартний накол. Ты не ебешься с этими сами. Стандартный нос, ты себе его просто взвел, стандартный накол, оно все это же инерционно. Уже работает, ну, типа, по инерционной системе. Только. Без порохового, понял?
Угу.
Вот. И ему не надо ни хуя. Ты когда спилил фаску, ну, когда срезал фаску вот эту, вокруг, с головы, вот здесь вот, понял, которая его держит.
Угу.
Когда ты ее спилил, эту фаску, все, он, бля, покажу, короче, по нашему сбросу.
Есть?
Тарик, так что там за цель?
Жора, ты скинул уже?
Да. Не, я поставил только.
Давай, лети, короче, смотри, куда.
Покажу.
Тупо несут. Залезь сюда, там, блядь. Вот, подраться в ту сторону. Тащат, 300-го. Сориентировался?
Это прямо напротив нас.
Ну, практически, да.
Угу.
А где тут переезд? Чуть. Вот переезд. Типа вниз, да?
Угу.
Ну, давай попробуем.
Ворожий радист тягне кабель для встановлення польового зв'язку. Почувши дрон, він починає тікати, кинувши кабель та обладнання. Перший вог потрапив в дерева та не здетонував. Другий вог здуло вітром, але ціль частково досягнута і робота ворожого радиста зупинена. Планова робота по заздалегідь розвіданим маршрутам ворожої логістики. Перший вог скидається для визначення напрямку вітру. Другий вог скидається вже на хід. Але через сильний вітер прямого враження досягти не вдалося. Проте ворожа піхота постійно підтримується в стані стресу і не почуває себе у безпеці. Цей піхотинець має досить непогану форму і добіжить в такому темпі аж до безпечної для нього зеленки. Попри сильний вітер, пілот намагається вразити постріли для протитанкової ракетної системи «Фагот». Влучання близько, але цього недостатньо для детонації. Спостерігаємо за тим, як ворожа піхота носить мішки з чимось по заздалегідь розвіданому логістичному маршруту.
Ты подлетаешь уже к ним, братан?
Да, я уже на месте.
Ой-ой-ой, хорошо как.
Да, только ветер и эти мод.
А с каких метров ты планируешь кидать? А.
Да, сейчас посмотрим.
Мавиком?
Готовьте сброс, да, вы их подкошмарите тоже.
Перший скид проводиться для визначення напрямку вітру.
Попри складні погодні умови, знаючи напрямок вітру, пілот наносить пряме враження.
Есть, пацаны! 200 нахуй! Да! У-у-у!
Ворожий піхотинець падає та лежить не ворушачись.
Пацаны, 200 нахуй! 300, нет, 300.
На цьому кадрі ми бачимо приклад, як русські своїх не бросають. Його союзник пробігає повз нього, навіть не намагаючись допомогти.
Шевелится, пи***ц. Смотри, смотри, смотри.
О.
300, 300, сука. Ну ничего, блядь. Может дойдет, да, может дойдет.
Ох.
Ще один його товариш пробігає повз нього, не намагаючись допомогти.
Бросил каску, бросил трубу, ну вас нахуй, говорит. Смотри, побежал.
Ну уёбы. Ну хуйно. Красава.
Піхотинець, в якого попали вогом, продовжує бігти, але скоріш за все це феномен курки, якій відрізали голову.
Ну они же к посадке добегают, пацаны.
Видно, що справи в нього не дуже. Мабуть, було б краще, якби він не приїжджав на українську землю.
Суки ебаные. Короче, Тарик, ты полетел? Плюс, ну они тут в кусты залезли, типа можно было бы в кусты кинуть.
Заходячи на позицію, пілот відфіксував влучання 120-го міномету у ворожу позицію. Продовжується планова робота по ворожим логістичним маршрутам. Почувши звук дрону, піхотинець ховається під дерево, але пілот гарно бачить його. Сильний вітер не дає можливості точно влучити. Але ворожий піхотинець розуміє, що на нього полюють, і починає бігти через хащі лісу.
Дрони зі скидами не дають ворожій піхоті почувати себе в безпеці фактично ніде. Ще один скид по піхоті, яка переміщується між позиціями. Піхотинець прискорюється. І так дрони примушують бігати росіян весь день. Ще один епізод роботи по заздалегідь розвіданій логістиці ворога. Пряме влучання. Росіяни ховаються, розуміючи, що скид може бути проведений повторно. На жаль, другий скид пройшов повз цілі, оскільки вітер на різних ешелонах є досить різним і перемінливим. В цей день була дуже складна і непідходяща для скидів погода. Росіяни починають евакуацію пораненого. Донісши його до найближчої траншеї, намагаються сховати його в норі. Зйомка відбувається з пульта. На жаль, дрон разом з карткою був підстрілений ворогом під час виконання бойового завдання. Пілот з новими боєприпасами заходить на ціль. Ворожа піхота, почувши дрон, починає розбігатися у різні боки. Це виглядає досить комічно. Але ця тактика їм допомагає. Пілоту складно передбачити їхню траєкторію та складно прицілитись. Росіяни, як зайці, продовжують бігати по кущам у різні боки, намагаючись сховатись.
Страх перед дроном примусив росіян покинути свого пораненого. Ще одна ілюстрація прислів'я, що росіяни своїх не покидають. Пілот скидає осколково-фугасні боєприпаси по укріпленню, в якому перебуває ворожа піхота. Попасти в таку щілину при сильному вітрі є вкрай непростою задачею. Ворожа піхота починає відстрілюватися по дрону.
Не-не, вот эти рюкзаки сверху.
Да, я просто смотрю, что все ли есть.
А. Так, пацаны, там выгружать вещи надо.
Пусть выгружают, а мы пока загружаем.
А, ну парни пусть выгружают, а мы грузим.
Так.
Давай, чемоданы, коробки. Я туда не влезу.
Он закроет сейчас, да?
Да, сказали, что закроют.
13 скидов сделал сегодня. 13 раз Так правильно делал, блядь.
Я специально РПС-ку без этих ношу, чтобы можно было.
Надо просто тупо, сука, понял, чтобы кого-то ебать, надо просто 15 раз
Кидать, кидать.
Да, да.
кидать, кидать, вот так, блядь. А мы что, летаем, блядь, смотрим, ну, Верочка. Но Верочки не бывает, понял? Надо просто кидать, летать, кидать, нахуй.
Не, БК не надо экономить. Будешь экономить БК, блядь, эффективность будет низкая, реально.